Одна тисяча гривень або два з половиною кілограми снеків. Вибір очевидний. Зараз у нас на огляді сет під назвою «Риболов», тому що у нас починається сезон рибної ловлі. Це цікавий різноманітний сет. Перша позиція — це ось такі курячі палички з сиром дев'яносто грамів. Цілий кілограм звичайного солоного арахісу, щоб похрумтіти під час покльовок. Також ми тут маємо наші новинки, і це в нас курячі ось такі джерочки е, зі смаком барбекю, фасуванням двісті п'ятдесят грамів. Новеньку позицію, якої немає ніде. Я впевнений, що такого ви ще не куштували. А саме курячі джерки зі смаком фісташки, але не лише зі смаком, також тут у кож-, ну, на кожному шматочку присутня та сама американська наша фісташечка, смачна. Три штучки справжньої натуральної коси преміум. Це натуральний сир, не якийсь там сирний продукт, справжній сир. Ну і наостаночок, цілих пів кілограми ось таких от курячих ковбасок чорізо. Трошки гостренькі, смакують під пивко на будь-якій рибній ловлі. А що саме цікаве, що ціна за цей сет складає одну тисячу гривень. Щось близько того. Точну ціну я пишу на екрані. Сет «Риболов» замовляй на нашому сайті v s market крапка net, де я вже чекаю на ваші замовлення. Адже ми маємо дуже низькі ціни, дуже швидку доставку, а також дуже приємний сервіс.